Ігоре, дай дуже швиденько по двох питаннях. Перше. Захід вважає тривалу війну на виснаження найкращим варіантом для України. Про це написав The Telegraph, і це може зіграти, вони пишуть, нам на руку. Тим часом Британському королівському інституту міжнародних відносин визначили три можливих наслідки за відсутності перемоги України. Тривала війна, яка випробує кожну сторону на межі своїх можливостей, заморожений конфлікт, ну це теж варіант, який дозволяє будь-якій зі сторін відновити свої сили і далі почати війну знову. І не факт, що це ми зможемо відновити першими. І тотальна поразка України, коли Росія диктує умови капітуляції, включно зміну уряду, демілітаризації та нейтралітет. На Заході також не виключають, що у 25-26 роках напруга російських суспільстві почне наростати саме на руку України. Тому, як ти вважаєш, чи зіграє тривала війна нам в плюс і чи витримає її народ України? Тому що тут є приказка, поки товстий схудшає, то худий, ну да, ти зрозумів.
Здохне.
То як ти вважаєш, британці мають рацію, є інші варіанти?
Я вважаю це категорично неприйнятним для України. Але давай говорити відверто. Світ цинічний. Я це хочу привести на прикладі Польщі. Не Британії, а саме Польщі. Отже, на думку дуже багатьох польських експертів, з якими я також мав момент для дискусій, до речі, будучи в Сполучених Штатах Америки, були дискусії, на яких було як польська діаспора, представники їхньої там інтелігенції, а також включалися до цієї дискусії колишній міністр оборони Польщі і так далі. Отже, що кажуть поляки? Що ви знаєте, от після війни Україна буде мати одну з найбільших армій в Європі. Мало того, найбільш вмілих армій в Європі. І якщо і будуть дуже бідні українці. Але це є дуже серйозна загроза для поляків. Я такий сижу, кажу, альо, ну я там культурно це казав, але так для себе кажу, альо, чувак, ти що? А ми коли-небудь нападали на Польщу? Слухай, Україна – це молода держава, яка була внаслідок розвалу Радянського Союзу, була фактично з 91-го року отримала свою незалежність, і сьогодні ви розглядаєте це як загрозу для Польщі, що ми будемо мати сильну армію, будемо дуже бідні, але дуже крепкі. Слухай далі, що вони кажуть. Але якщо Україна впаде, то ми, поляки, розуміємо, що Росія прийде до нас і ми будемо наступні. Тоді Ігор Лапін сидить і каже, то що ви хочете? От було би добре, увага, якби Україна виграла в росіянів, помножила Росію на ноль, але щоб і сама була слабка. Тоді полякам це буде добре. Я такий сижу, думаю, може, то я не на тій планеті живу, може, то не та демократія, може, то не той Євросоюз, до якого ми ломимося. Але сьогодні я відкриваю стрічку новин і дивлюся наступне. Ти знаєш, що в нас на сьогоднішній день біля Покровська коксодобувна шахта під загрозою, вже там росіяни впритул підійшли, і для них це дуже серйозна ціль, яку вони захочуть зараз хапнути. Це фактично похоронить нашу металургію, щоб ти зрозумів. Ну, тобто, не маючи того коксу, ну, то це буде проблематично для нашої металургії, воюючої країни, якій треба броня, желізо і все інше. Увага! Заява Польщі нещодавно, політики Польщі, що вони дуже стурбовані, що український метал в майбутньому витіснятиме поляків, тому вони думають проводити в себе блокувальні заходи, щоб український метал не потрапляв на територію Польщі і не демпінгував ціни і так далі. Ну, щось на кшталт такого. Це я зараз не цитую. А це така тема, яка сьогодні гуляє в медіапросторі від наших сусідів-поляків. Це приблизно так. От, а от, слідом за аграріями польські металурги вимагають обмежити імпорт сталі з України. Вони бояться конкуренції з Україною та вимагають захистити внутрішній ринок від сталі з України. Ну і там далі BizCensor.net про це опублікував. Тобто ти розумієш? Так от я тобі назвав тільки одного сусіда. Дивимось далі. Вибори в Молдові. Майя Санду, дай їй Боже здоров'я. Але я так дивлюся, що через 9 місяців партія Майя Санду не набере більшості в парламенті, буде мати десь приблизно 30%, а нової дружньої політичної сили в них для партії Майї Санду нема на сьогоднішній день. Ну, може, щось організується за найближчим часом. Але це тягне за те, що в парламентській президентській республіці Молдова буде проросійський парламент. Наслідки можуть бути для нас? Звичайно, навіть попри Придністров'я ми будемо мати собі ще геморой у вигляді Молдови. Далі я дивлюся, а хто ж у нас на півночі? Ну, на півночі Білорусь. Ну, це вже взагалі, вибач на слові, повна дупа. А на півдні, ну, ще є румуни, які, ну, да, безпілотники пролітають, але вони ж там намагаються, щоб ця торгівля в нас йшла через річку, там перемахуємо через Дунай. Тобто на сьогоднішній день Україна якраз таки попадає в такий, знаєш, ареол оточення навколо російських інтересів. Тому що якщо подивитися Угорщина, ну це Орбан, це зрозуміло, там Росія наш рульовой. Словаччина, ну теж все зрозуміло, Фіцо там теж їхній рульовой. Ну і що в нас лишається?
І от таким чином, коли ми говоримо за війну на виснаження, це наша погибель. Тому що, ти правильно сказав, поки товстий схудне, то худий здохне. І в цьому контексті якраз таки не можна допускати війну на виснаження, бо там, там 25-й рік, там 26-й рік. У нас сьогодні на взводному опорному пункті сидить до 20% від тої кількості солдатів, які потрібні на тому опорному пункті. А війна на виснаження, вона ж не для Зеленського і його команди. Це ж вона для нас, для тих, хто ломанувся в 22-му році на війну. Вона не для тих, хто сьогодні петляє або кожен день, сидячи в парламенті чи в уряді, думає, як би то економічно забронювати ще якусь частину людей, щоб ця економічна бронь не поїхала на захід через Тису, а щоб ми тут на місці це все затаможили. Розумієш? І це виснаження буде якраз таки для отої патріотичної, тої пасіонарної частини суспільства, яка ломанулася на захист країни. То ми не виснажимося, ні, ми кончимося раніше, ніж вони виснажаться. Бо поповнення не буде такого, як ми би собі хотіли би. І ротації не буде. Сьогодні є одна позиція, не буду називати, яка, звичайно, тому що це державна таємниця. От мене там хлопчина, я от з ним сьогодні розмовляв, спілкувався. Каже, в мене русняві спереді, зліва, справа і ззаді. От ми тут кругову оборону собі закріпилися, просто ззаді вони нас не сильно напрягають, бо їх там ті, що в тилу наші, теж напрягають. І виходить, що я, каже, зараз не можу ні ротацію, ні евакуацію, ні медичну евакуацію. Мені квадрокоптерами скидають воду, жрачку і БК. Але, каже, просто ти собі навіть не уявляєш, скільки в мене людей від тої кількості, яка би мені мала би тут бути потрібна. Причому для медевакуації нема чим, бо броні нема. Каже, якщо мені дадуть команду на свал, я не зможу свалити без артприкриття і без димів. Я навіть свалити не зможу. Тому тут, каже, СЗЧ і відказників нема, бо не вийдеш з тої позиції без димів і артилерійської прикриття. Все. Тобто там СЗЧ не буде. І ми розуміємо, що все. Тобто або до нас хтось прорветься, розшириться коридор, або ми тут залишимося. Але нам діватись нема куди. Ми навіть не можемо відійти, навіть якби хотіли би. І це пацан з 14-го року воює. Це не очкує там пацан, тобто нормальний, і люди з ним нормальні. Але поранені потихеньку доходять. Це так от я дуже коротко розказав реалію. Так от скажи, вони можуть грати війну на виснаження? Я думаю, що вони не можуть. А нас же ж реально, ну нас тупо програли в карти. Сказали, ви герої, закрили за нами двері і все. І це ігра в одні ворота. Ну, десь так.
Дивись, що я можу тобі на це сказати? Нам треба змінювати ситуацію на полі бою. Для того, щоб її змінити, не треба інколи більше людей. Треба вигравати стратегічно, тактично, технологічно. Все це пропонував Залужний. Ти пам'ятаєш, що сталося після того, як він описав це в своїй статті The Economist?
Його зняли. Його просто через це зняли. І це, до речі, теж. Але дивись, від цього ж не зникли проблеми. І, на жаль, я розумію, що проблем стає тільки більше. Тому думайте, думайте про те, що ми розповідаємо, обговорюйте це. І я вважаю, що взагалі владі час прийшов для відкритої співбесіди один з одним, а саме влади з народом. Якщо влада буде з народом відверто розмовляти, то ситуація може змінитися. Бо поки що я ситуацію, щоб вона покращилась, не бачу в перспективі. На жаль. Це від того, що ті 5-6 менеджерів Зеленського, на яких він спирається, якщо б могли покращити ситуацію, то давно б це зробили. А якщо вони не можуть це зробити, то не варто чекати це в майбутньому. Ігор, якщо не правий, поправ мене.
Я слухай, та ти правий, скільки в тебе ще є часу? У мене трошки є пару хвилин, в тебе є ще час? Я би ще одну тему таку чуть-чуть зацепив.
Я хочу тобі поставити запитання, і ми твою тему ще чіпаємо. Одне маленьке запитання. Дивись, в ту статтю, що ми з тобою говорили про Девіда Ігнатіуса, який написав для Washington Post, там де Умєров все це розповідав, він написав, стаття називається «Міністр оборони України виклав переможний план Києва». Так от він пише, що Умєров докладно пояснив всі нюанси плану перемоги Зеленського, який той презентував у Європі. І він каже, що коли той слухав, то йому здалося, що це не стратегія примусу до переговорів з Путіним. І, вибач, це стратегія примусу до переговорів з Путіним, а не військовий план щодо повернення всіх окупованих Росією територій. І це пише журналіст, який спілкувався особисто з Умєровим. І от схожі заяви вже лунали з боку наших партнерів. То як сприймати взагалі цей план, сприймають цей план наші партнери, взагалі яке бачення війни? І скажи, будь ласка, тобі не здається, що влада не знає, як перемогти, і саме тому вона заблукала між планом миру, формулою перемоги, і ну, це справді вже відчувається. Хоча, може, я на свій хлопський розум і помиляюся?
Дивися, нещодавно ротом Подоляка було озвучено наступне. Це не питання звільнення всіх територій військовим шляхом, це питання створення умов, коли Росія ціну має таку надвисоку залишатися на клаптику української території, щоб вони пішли, ну, нібито на перемовини. Тобто вони вже це віщають. Вже про кордон 91-го року взагалі ніхто не говорить. Але знаєш, що саме цікаве? Я тобі скажу. Президент парламентської асамблеї НАТО Джері Конноллі відкинув пропозицію президента України Володимира Зеленського замінити війська США в Європі підрозділами ЗСУ після війни як недоречно і навіть шкідливу.
Голос Америки це опублікував, я зацитував. А тепер я скажу, до чого я це згадав. Отже, запрошення в НАТО, ну, це ж не членство в НАТО. Отже, ця Фількіна грамота, вона, звичайно, дуже гарно звучить з точки зору геополітичної заяви, але це не є членство в НАТО. Отже, запрошення в НАТО нам дає мир? Ні. Воно знімає бомбардування з боку Російської Федерації? Ні. Отже, це є план перемоги? Ні. То якщо Росія кожного дня захоплює кожен день одне село за селом, містечко за містечком, то що може спонукати Путіна сісти за стіл переговорів, поки в нього все хорошо на фронті? Тут ще зараз вон північно-корейських солдатиків привезуть, і в нього все буде хорошо взагалі. Тобто пункт перший мертвий. Він не дає мир і не дає перемогу. Він не дає, дає тільки серйозну геополітичну заявку. Но фізичного захисту нам не дає. І пункт останній. І сьогодні я подивився саме по останньому пункті. Непогана дискусія двох журналістів на «Українській правді», Роми Кравця з другим Романом Романюком. От, але я їм написав: пацани, отже, пункт п'ятий – відправка українських солдатів по закінченню війни в НАТО. І що пояснюють сьогодні вже журналісти, і, до речі, я замітив, Банкова також. Що вони говорять, що в нас буде дуже багато солдатів, які захочуть залишитися в армії, і от для того, щоб далі працювати по захисту від світового зла, ми готові їх відправити в Європу, ну, бла-бла-бла, далі по тексту, і вони замінять війська США в НАТО. А я такий сижу, та ні, народ, просто-напросто мільйонна армія по закінченню війни прийде додому, а зарплати вже нема. І роботи нема. І вони подивляться на ту хрень, яка відбувається сьогодні в країні, подивляться на те все, як тут куплялися Бентлі, БМВ, Майбахи, лімузини, Тесли, квартири і вся та вся фігня. І ця мільйонна армія почне задавати мільйон запитань. Так от, якщо вони далі залишаться в армії і їх відправлять, умовно кажучи, з зарплатою за рахунок західних партнерів, а не за рахунок українського бюджету, з зарплатою, умовно кажучи, в країни Балтії, то вони ж не будуть задавати питання по Україні. Мало того, вони не вийдуть на Майдан. Бо вже сьогодні влада розуміє, що заброньовані і щасливі мусора і пенсіонери МВС її не захистять. Тому і появився оцей п'ятий пункт, який нам сьогодні впарюють, як то, що от там багато людей захоче залишитись в армії. Розумієш? От просто нам цей пункт впарюють. В нас в Збройних силах України до повномасштабного вторгнення було 250 тисяч людей. Сьогодні ми маємо умовно мільйон. Ви що, 750 тисяч посадите в окопи чи там в дома там, десь там в країнах Європи?
Мільйон розподілити як біженців між кожною країною? Да ніфіга! Тому п'ятий пункт – це не про забота о личном составі в ЗСУ. Ні. Це страх перед поверненням ЗСУ додому. Бо мільйонна армія, кожен з них по одному запитанню – це мільйон запитань. І вони заточені на вирішення, серйозне вирішення проблем. Тому я дуже переживаю за Україну в повоєнний період. Але ще раз наголошую, війна на виснаження, чому її критикую Ігор Лапін? Бо я не хочу, щоб закінчився оцей мільйон в окопах. Я хочу, щоб він повернувся додому. Оце от в першу чергу. Бо заміни нема, ротації нема, відпустки нема, мобілізації нема, демобілізації теж нема. А якщо буде війна йти 10 років, то, вибач, мої побратими, ті, які ще з 14-го на війні, то вони що, 20, ще 10 років будуть сидіти в окопах, то їм вже буде по 60 років. Це вже хана життю, це якщо ще вони виживуть до того часу. А коли ж жити? Але саме тому не роблять демобілізацію. Щоби вони вже не могли дожити до тої старості, коли їх по віку віддімбільнуть. Бо зараз що, або вперед ногами, або без ніг. Ну, ще є варіант, якщо тобі 60+. Чи ти маєш там групу інвалідності, що отримав поранення. Тому й кажуть, або вперед ногами, або без ніг, або 60+. І от саме це є страхи Зеленського, і саме це намагаються впарити нам про війну на виснаження. Не буде ніякої війни на виснаження. Як тільки, не дай Бог, хряцне, не дай Боже, хряцне фронт, десь проламається так суттєво, що росіяни зможуть вийти на оперативний простір, буде дуже багато кіпіша. І знову будуть корки, десь так від Голосіївського парку, десь так до Фастова будуть корки в напрямку свалювати з Києва отих от майбахів, мерседесів і того всього. Ну, а нам своє робити.
Ти знаєш, я тобі, вибач, я тобі трохи пропоную. Я впевнений, що знову будуть черги до автівок з автоматами. Я можу посперечати, готовий з тобою забити на парі. Знову навіть ті, хто списані, знову візьмуть зброю до рук. І чи є така загроза? Загроза існує. Існує, поки не закінчились військові дії, бойові дії, це всі розуміють. Тому хтось буде втікати. Я впевнений, що знову ми побачимо наше керівництво країни, Кабмін, СБУ, хто там у нас ще був?
У франківському котлі, <laughs> у франківському котлі.
Ну, чекай, ти ж пам'ятаєш, що Ваню Баканова повертали майже за кордону. Ну, що робити? Ну, це ж життя. А Микола Тищенко отримав на Закарпатті ствол нагородний за оборону фактично Мукачево від росіян. До речі, от всі, хто жартують на тему Колі Котлети, я скажу відверто, він молодець. Він справді захистив. Хтось бачив хоч одного російського окупанта в Мукачево? Ні. Це завдяки Колі Котлеті. Тому ж ствол отримав законно. Ну, трохи дурнувато, але законно.
Каже,
Ну, Ігор, ну ти ж теж не бачив.
каже, що ти, каже, плескаєш в долоні? Та, каже, крокодилів розганяю. Каже, да які ж крокодили в Києві? Ну, каже, хорошо плескаю, бачиш, нема ні одного.
Але ти знаєш, от я можу сказати таке, це ми можемо жартувати, але ні, я вірю в те, що українці готові захищати свою країну, але чомусь тільки тоді, коли за все зовсім скрутне стає. І мені дуже часто кажуть, от, ну гаразд, ви йшли тоді, коли була, тоді не так було важко, все інше. Да завжди було важко, завжди. Єдине, що я можу сказати, що тоді дійсно було більше людей, які йшли одночасно, і ми тоді всі були об'єднані. Сьогодні, ну, на жаль, такого об'єднання, як було раніше, немає, і я не вірю, що його можна повернути. Але те, що можна об'єднати людей навколо ідеї захисту країни, я не тільки вірю, я це знаю. Я бачив, як це реалізовували в Азербайджані, до речі. Я бачив, як це реалізовували в Ізраїлі. Я бачив, як це реалізовували в Великій Британії, читав про це і дивився кіно під час Другої світової війни. Я вивчав ці питання, я не можу зрозуміти, чому на Банковій відмовляються вивчити цей досвід і реалізувати його в Україні. Хоча це лежить на поверхні. І в мене от відверте відчуття, що вони живуть не по якомусь стратегічному плану, тому що нема в них стратегічного плану, а принцип нам би день простояти та нічку протриматися. Але це ж, ну відверто, це ж шлях в нікуди. І поки ти зараз не відповіш, я маленьку фразу скажу. От я дивлюсь, я особисто подивився, менше 50% з тих, хто дивиться, поставив вподобайку. Дивляться, не вимикають, не переключаються на інші канали. Дивляться, але вподобайку не ставлять. Я вибачаю, що 50% глядачів це з Офісу президента дивиться?
Зажали.
Хлопці, дівчата,
Ні, шкодарі, шкодарі, то шкодарі. Шкодарі, тицяйте файники бігом.
ставте файник, ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь в разі раз. А то пишуть, от я бачу, пишуть Харків, Львів, Одеса, Британія, Канада, Мексика. Але інше, що вважають, що вони, якщо не в Мексиці і не в Полтаві, то не можна написати. О, вітання з Братислави, теж непогано. Пишіть, це важливо. І поширте відео. Тому що якщо ви інформаційно озброєні, допомагаєте озброїти інших. Так, Ігоре, слухаю тебе. Так що ти вважаєш, воно дійсно така стратегія день протриматися, нічку простояти?
Дивися, я думаю, що Це ти правильно сказав, стратегія така: день протриматися і нічку простояти, але вона полягає не в тому, що поки є ЗСУ. Я тобі поясню. Дивись, що хоче Путін? Путін хоче капітуляцію.
Знищити Україну, от відверто. Саме знищити.
Знищити Україну. Він хоче капітуляцію, він хоче що далі? Що він далі буде робити? Посадити якийсь маріонетковий там уряд, маріонетковий Медведчука, Медведчука в Києві, ну ще там може когось там повернути, там Мураєва повернути, Дубінського випустить, напевно, поверне цього енергоатомом командувати губернатора чергового російського, як його, блін, того, що з Дубінським був, як його, що нашим, ой, Деркача, Деркача поверне.
Медведчука в Києві.
Ну, тобто, розумієш, він хоче маріонетків посадити, керувати країною, а тут країна рабов і країна господ. Да? Так от я тобі скажу, що я думаю. Я думаю, що в цій історії зелена команда чогось вирішила, що Путін після їхньої підписання капітуляції їх якраз уставить тут намісниками, і вони якось пропетляють і договоряться. Лише це пояснює наявність російських паспортів, в них, в їхніх родичів і так далі. Тобто вони вважають, що коли прийде русня, вони якось там де-то як-то сойдуться посередині. От я це розцінюю тільки так. У мене інших думок з цього приводу нема. Бо попри оцю от напиженість і напищеність, коли я дивлюся, як фактично іде утилізація патріотів, коли провалюються всі необхідні речі, коли оця от корупційна складова, ну вони ж вважають, що корупціонерам же ж Путіну ж теж треба корупціонери. Ну хтось же знає, як сформувати потічки і занести на гора бариші. І чомусь вони вважають, що вони саме будуть тими людьми, які будуть формувати потічки. То я для таких от всяких придурків хочу привести приклад одного, ну, не зовсім на свій час проукраїнського політика. Так, саме пана Вілкула. Сьогодні він конкретний бендеровець. Ні, я йому не буду співати дифірамби, бо я знаю, який його бекграунд. Але він реальний бендеровець, тому що він поняв, що коли приходять русні, то він не буде в них навіть на подтанцовках. Прийдуть просто російські олігархи, прийдуть російські баклани, прийдуть російські смотрящі, там, бандюки і так далі. Він це зрозумів і зайняв позицію: все, ти що, Україна понад усе. Шкода, що пізно зрозумів, бо вже росіяни вон дійшли аж до його майже міста, але бомбардують те місто, в якому він правив і його батько правив багато десятків років. Так от я до чого просто веду. Таке враження, що оця от поняття екзистенційної війни на виживання хтось вталдичив в голову зеленій команді, що це є якась феодальна війна, і якось так вони потім пропетляють. Ні, не пропетляють. І замінити слово патріотизм, верніше, всунути сьогодні слово патріотизм для суспільства, а самим зайняти позицію заробляння бабла, не пропетляє так, воно так не вийде.
Бо цим словом ти сьогодні не зобов'яжеш людей не обертатися назад і не дивитися, а що ж там в тилу. Бо, знаєш, всі пішли патріотично на війну, а й там якось в тилу там, ну нічого, вернемося, розберемося. Да хрен тому правда. Я пам'ятаю, коли Зеленського обирали, казали, то якщо він буде себе погано вести, да ми Яника знесли, та ми цього знесемо за 24 часа. Ну що, де ви, знасильщики? Так от ще раз наголошую, так само, коли зараз дехто розсуждає, що військові повернуться і наведуть порядок. А я завжди кажу, а що ще ми маємо замість вас зробити? Що ще військові мають зробити замість вас всіх? Не здохнути на війні, прийти ще й потім наводити порядок той, який ви, вибачте, будучи в жирному тилу, От так от я сьогодні відношуся до цього всього.
Ти знаєш, тут запитання тобі, але я на нього відповім. Пане Ігорю, запитайте Березу, навіщо йому молодой регіонал Діма Разумков? Я кожен раз слухаю, коли запитання, навіщо ви приводите Портнікова? Він на ефірах сплошний песимізм. Навіщо ви кличете Лапіна? Він агресивний. Навіщо ви зовете Кривоноса? Він не любить Зеленського. Навіщо ви... Дивіться, я запрошую на ефіри тільки тих, хто є носієм інформації та власником думок, які, я вважаю, треба доносити до суспільства. І якщо Разумков каже, що 2 плюс 2 дорівнює 4, знаходиться в Верховній Раді і приносить звідти інформацію, яка є інсайдерською і важливою для того, щоб донести до вас, то він з'являється на ефірах так само, як і Рома Костенко, як і Володя Ар'єв, як і Віка Сюмар, як і всі, хто є носієм інформації з Верховної Ради, з політологів, з політтехнологів, з журналістів, з всіх експертів. Я привожу на свій канал тих, кого вважаю, ну, скажімо так, досвідченими, розумними і людьми з фаховою, як мінімум, освітою. Тому такі люди тут будуть з'являтися. І у кожного з них, і в мене, до речі, і у Ігоря є свій фан-клуб хейтерів. Якщо це не подобається, це проблема. Але я можу вам сказати, мені багато хто теж не подобається. І мені не заважає це слухати їх ефіри, читати їх статті, дивитися їх виступи і навіть Володимира Олександровича або Андрія Борисовича аналізувати. Чому? Тому що треба отримувати інформацію з першоджерел, а потім, аналізуючи її, бути інформаційно озброєним. І вам цього раджу.